Красунчик. Є.
Миша.
Ого, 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 ого.
Що ж взяти з собою? Друзі, всім привіт! Вибрався на свою ділянку для всіляких експериментів і сьогодні хочу провести ще один давно запланований експеримент. Його суть буде полягати в тому, що я з собою взяв один єдиний воблер. Вчора ввечері сидів, думав, який же відібрати, плюс-мінус прикидував, який може бути рівень води, щоб правильно взяти по ступеню заглублення, щоб не помилитися з кольором, шумністю. Коротше кажучи, дуже важко, коли треба відібрати лише <laughs> один воблер на цілий день. І ще буде треба спромогтися його ніде не зачепити, не відстрелити, не відірвати, бо інакше на цьому вся рибалка моя і закінчиться. По погоді сьогодні просто пречудова. Перемінна хмарність, потім буде ясно, потім знову якісь тучки, трохи вітерця. Температура плюс 36 градусів за Цельсієм. А яка температура води, я не знаю, бо, на жаль, термометра в мене нема. Ось сьогодні така в мене одна єдина, майже пуста коробочка з одним єдиним воблерком, який я вчора відібрав. Це буде миша головнева від Олега Нахтмана. Думав вчора взяти або Zbaits Crazy SSR, або Hickory SSR, або мишу Нахмана. Це були в мене три фіналіста. Буду сьогодні багато їздити, ловити з цього берега, з іншого берега, переїжджати через місточки, міняти перекати, повертатися, ну, то крутитися туди-сюди, благо ця ділянка дозволяє доволі швидко змінювати місця ловлі. Сподіваюсь, така тактика принесе мені успіх, бо сьогодні в мене, ви пам'ятаєте, один єдиний воблер.
Розпочнемо. Насамперед, ще раз повідець, вузлик. Все окей. Трошки ближче. Підкрадуся. І вгору, вгору, вгору. Так, вліво чи вправо? Напевно, вліво поїду.
Є. Є, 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 є. Я знав, що він під мостом повинен чекати мене. Чик. Невеличкий. Але може бути. Ну, і сам відчепився. Це просто супер. Бо я забувся плоскогубці в сумці. Ось такий чекав мене тут під мостиком. Супер. Красунчик. Іде.
Дуже незвично з одним воблером. Рука весь час тягнеться щось інше достати з коробки, поставити, там розмір змінити чи колір, але ж нема, є тільки один. Прикольно.
Є. Є, хлопчик-горобчик. Навіть дуже-дуже непоганий. Ось така рибка. Гарнюнька. А, красунчик.
Ось такий. Важити не буду, жарко, хай пливе. Пішов бодренько. Так, зупинка. Перекат під назвою "Шари" не буде, або буде трофей.
Є красавчик. Є. Ні, зійшов. Йошкін кот. Ого, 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 ого. Ого. Отакого ударчику я давно вже не чув. Що, і зійшов? Та ні.
Ну як так? Така клювака була. Просто я не знаю. У мене вже задвушників кількість набралась така, ну будь здоров, по там 1,5, 1,8 багато, але такого клювання я ще не мав. За всі свої, скільки я головня ловлю, 14 років чи 15. Це жесть.
Заміню на трійнички. Ось такі. Що це у нас дикой. Все, трійнички є новенькі. Можна пробувати. Шкода дуже, що той пішов із-за того, що я не додивився за остротою трійників, але як є, сподіваюсь, ще щось буде.
Отак от. Добре, що перевірив. Флюр вже був вбитий. Перев'яжуся. Є. Є, дружанька. Я щось по такій жарі вже трохи зомлів. Вже реагую з запізненням. Гарна рибка. Чудовий головень. Тихо, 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 зараз відпущу. Ось такі красення. Тух-тух-тух-тух. Чекай. Такий гарнюнчик. Трохи замілко. Давай, давай, давай. Пішов. Є. Є. Якраз майже в кінці струї стояв. Добре. Ого.
Оцей дуже добрий. Реально добрий. Ja, einen schönen Jabel, ja? <laughs>
Petri halt.
Bist du auch Angler?
Ja.
Ja?
Ich war auch schon hier, aber nichts gefangen. Nur gesehen.
Ach so. Є. Ох, ти ж гарно дав. Ого. Ого. Трохи ближче підійду, бо в цьому жабурині я його не візьму, напевне. Ох, гарний. Гарнюнька. В болото не хочеться лізти. Обережненько взяти. Опачки. Є. І такий пузанчик гарний. Ось такий. Красунчик вечірній. Ох, такий гарний капець.
Пливи. О, болото. Давай тебе тут акуратненько. Давай. Не хочу лізти туди в це жабуриння, там ще болота куча. О, пішов, клас.
Ну що, експеримент добіг кінця, воблер себе показав пречудово. З вибором я не помилився, я вважаю. От. Єдине, що другий раз я, напевно, таке не робив. Бо трохи, як на мене, з одним воблером, навіть якщо він такий супер-пупер, там, ультимативний, то все одно трохи нудно. Я полюбляю взяти з собою дві там здорові коробки з приманками, перебирати, там в тій ситуації поставити такий, в іншій другий. А тут якось один стоїть і стоїть, ну, ловить. В принципі, з плюсів можу сказати, що взагалі час не витрачається на там підбор, з цими шрудіння з коробками. Просто ходиш, кидаєш, бачиш там точку, закинув, перекинув, почистив. Ну і бажано слідкувати, звісно, за всіми вузлами, трійниками, про що я <laughs> постійно забував. Взагалі ця миша в мене такий просто максимально топовий воблер. Якщо я б, наприклад, там їхав на якусь річку і мені можна було взяти, окей, два воблери, я би взяв цю мишу в якості ССР-ки і взяв би клатч SR, Shallow Runner. І мені б вистачило, ну, напевно, для 90% різних ситуацій. До речі, якщо не важко, напишіть, які б два воблери ви взяли з собою. Лише два на будь-яку річку. Дуже цікаво. Дякую, що провели цей риболовний день зі мною. Підписуйтесь, заходьте, пишіть коменти, завжди вам радий. Дякую.